Добрий ранок. Сьогодні в нас 20.07.2025. Збори громади літопису українського народу оголошую відкритими. Проводимо ми їх на стрімі Тіктоку. Ведемо запись в Ютубі на офіційному каналі. Отак воно все виходить. Подивіться, воно люди з літопису всі можуть висловитися. Тобто, який сенс взагалі нашої громади і що таке? Тобто, люди, ви розберіться, у вас зараз є можливість порівняти з тим, що вам пропонують взагалі. Тому наголошую, що ви, коли зайдете на це програмне забезпечення arch.ua, зараз я тут переверну, arch.ua, ви попадаєте на програмне забезпечення, яке займалося архівацією і онлайн-трансляцією спортивних подій. Півтора року ми її переналаштували і під документацію об'єднання людей. Тобто люди заходять в організацію і вони публікують свій вступ в громаду, публікують свою згоду з публічним договором, який викладений на програмному забезпеченні, і попередніми вимогами референдуму. Найвищий керівний орган цієї громади є збори громади, які ви зараз бачите. Вони проходять кожну неділю з 10 ранку, де кожна з людей може висловитися, сказати свою думку, поставити питання на голосування. Окремо всі ці люди ще додаються до групи в Вайбері. І там і проходять голосування. Тобто в неділю ми ставимо питання, якщо є потреба, обговорюємо. На протязі тижня ми приймаємо рішення і оголошуємо вже рішення майбутніх зборів ви в юридичному просторі, якщо в цьому є потреба, і направляємо кудись листи. Отак є процедура. Тобто принцип який? Що нам головні не потрібні, нам потрібні рівні, а серед рівних з часом знайдуться гідні. Але я вам кажу, кугути нам теж не треба, кастрюлі теж не треба. Якщо людина не розуміє, що таке Конституція, якщо людина не розуміє, що вона людина, то їй тут ніхто не лікар, розумієте? Тому ви, ну, вона ще трошки недозріла, чи вона трошки не всенька. Тобто тут такі питання, що ми тут збираємося не для того, щоб всією громадою кидатися на ту людину, що є недієздатною насправді, розумієте, веде себе як недієздатна, бо бути людиною – це праця. І ми тут гуртуємося для того, щоб вирішити загальні питання. Тобто, ще раз наголошую, що це громада рівних, які тих людей, що виконують і є носіями Конституції, і виконавцями Конституції України.
Тому мета, оголошую мету літопису, тобто мета літопису українського народу — об'єднати людей в народ, документує відкритий голос кожного українця під час проведення референдумів чи зборів територіальної громади виборця онлайн на відкритій інтернет-платформі arch.ua, яку я вам показував, тобто ви можете загуглити і подивитися, ознайомитися. Так? Літопис українського народу наголошує, якщо більше половини виборців України зберуться, то за що вони проголосують, стане законом. Тобто ми користуємося 72 статті Конституції, яка нам каже, що всеукраїнський референдум проголошується за народну ініціативу на вимогу не менше як 3 мільйонів громадян України, які мають право голосу за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано не менше як в двох третинах областей, не менше як по 100 тисяч підписів в кожній області. Тобто зібрати по 100 тисяч підписів в кожній області – це дійсно велика проблема. І якщо б не було цих, але не зараз, бо є інтернет, є ці гаджети, це не телефон, це комп'ютер, розумієте? І ми, використовуючи соцмережі, такі як TikTok, Facebook, YouTube, шукаємо однодумців, до яких в нас є кілька питань. Тому ті люди, що є в літописі, вже відповіли на ці питання і задокументували свою участь і в референдумі, і вступ в громаді. Тобто перше питання, яке кожна людина собі повинна задати, це: ви громадянин України чи ні? По-перше. По-друге, що ви відмовляєтесь від лідерів і не будете їх шукати, не перекладати ні на кого свою відповідальність, а взяти відповідальність за існування свого роду і майбутнього своїх дітей на себе. Розумієте, ви обираєте себе. Третє. <clears throat> Так, тобто відповідальність готовий взяти на себе чи ні? Це друге питання. Третє. Чи згодні ви голосувати виключно відкритим голосуванням? Бо таємне голосування то є морок, в якому ми добровільно на 5 років вперед підписуємо і погоджуємося, що ми раби. Розумієте? І відказуємося на користь опікунів, які є депутати, а це депутат місцевої, обласної, Верховної Ради і президент. І вони керують нашим життям, пишуть нам закони, встановлюють нам прожитковий мінімум і так далі, тобто завдяки нашим повноваженням. Тому ми відмовляємося від таємного голосування і в публічному договорі в першому пункті є то, що ми голосуємо виключно відкритим голосуванням в складі громади і відправляємо свої вже рішення по необхідним інстанціям. І якщо ви Згодні з цим, то ще раз кажу, головний керівний орган – це ці збори. І ви після вступу в громаду, може, вам надається слово, ви всім людям по регламенту, по 2 хвилини чи по хвилині, як ми домовляємося, як співаємо, кожна людина може висловитися, внести свою пропозицію для того, щоб знайти рішення, як нам вийти з цього становища. І саме головне, що в нас зараз одна задача – це зібрати 3 мільйони людей в цій громаді, які згодні взяти відповідальність на себе і голосувати виключно відкритим голосуванням. Чому? Бо це вимога Конституції. Але там по закону треба так, що після того, як ми звертаємося в Центральну виборчу комісію, нам це треба зробити за 3 місяці. Тобто ми вже дорослі люди, ми козаки-розбойники не маємо на меті гратися і не хочемо втрачати час. Тому ми спочатку хочемо зібратися в громаду 3 мільйони людей, структуруватися, документувати свої наміри, свої дії, навчитися з один одним спілкуватися, взаємодіяти, чути один до одного, навести лад в порядок, тоді буде взаємодія в діях, щоб ми могли організувати цей збір підписів 3 мільйонів фізичних підписів, розумієте? Тому і збираємося в цій громаді, де організація взаємодії, яка має досвід організаторської роботи на протязі 26 років, програмне забезпечення, яке має досвід по документуванню і архівації подій на протязі 16 років. Ми вже реалізуємо проект «Літопис українського народу», якому є 1,5 року, люди, почекайте, це ж нас не випустили на телебачення, нам не дали можливості. Я починав один, а на сьогодення я дуже вдячний тим людям, що підтримали, що побачили в цьому користь і розуміють, що ми насправді робимо. Тобто, ще раз кажу, тут головних нема. Я тут лише писар, відповідальний за зв'язок, за документацію вашого голосу, вашого вступу в громаду і ваших дій. Крапка. Вступ цієї громади – це є 1000 гривень, є квитанція, ми банківську систему використовуємо для підрахунку голосів і ідентифікації виборців. Надалі ви скидуєте там на вказаний телефон, коли зайдете сюди в літопис, квитанцію, скидуєте свідоцтво за народження, скидуєте свою прописку, скидуєте свій номер телефона і як вас звуть. Тобто ця інформація викладається у вас в кабінеті виборців, і у нас проста річ. Скільки людей, стільки тут і депутатів, які відмовляються віддавати свої повноваження, тобто безпосередньо будуть використовувати своє право розподіляти свій час і своє майно, яке ми яка частка якого належить від території діяльності держави з 91-го року. У двох словах якось так. Тому ще раз кілька питань собі задаєте, хочете жити серед рівних, як люди серед людей, гайда до громади. Процедура проста. І наголошую, для пенсіонерів, яких маленька пенсія, у нас існує такий варіант. Тобто вони сплачують 10% від пенсії. Ще раз наголошую, ці гроші, вступний внесок, використовуються виключно на статутну діяльність, на організації, на документацію і збереження інформації за вас. Тобто це разовий внесок за об'єднання і за участь в референдумі. Зайдіть і прочитайте уважно публічний договор. О. Все, тепер я пояснив всім людям. Зараз ще раз показую тут, який регламент встановимо, люди, як ви хочете по хвилині, по дві, тобто ондо є люди на платформі. Так, бачите, ондо. О. Ось оця платформа, ще раз я вибачаюся, покажу. Щось воно збилося. Тихенько, є платформа. Ви коли натискаєте на Люди України, бачите розподіл, як він іде по всій, от в Житомирі стільки людей, в Рівно стільки людей, в Івано-Франковській, в Чернігові, в Києві і так далі. В Вінниці на кожну людину відкривається кабінет виборця. Тобто, от, наприклад, набрали, є платіжка, є свідоцтво, є людина, ви можете перезвонити цій людині. Чи на головній сторінці є зразу фотографії, ви можете позвонити і напряму побачити кожну людину, яка є. Ну що, хто хоче висловитися, бачу, там ще люди є. Давайте по кругу, по слову, по 2 хвилинки і поїдемо. Запис ведеться. Хто перший? Давайте з Олі почнемо. О, і так підемо вниз, і потім з Григорія. Да. Оля, слово, будь ласка. Представляйтесь, хто ви, з якої області і слово. Дякую.
Дякую. Ольга Шевченко з Хмельниччини. Тобто так само хочу так якби запитати і сказати, і закликати людей. Дивіться, всі ми громадяни однієї України. І тобто ми тут жили і виросли. І ми повинні реально, ну, вже наступаючи скільки разів на одні ті самі граблі, ми повинні поняти одне, що треба просто відмовитись від лідерів, від поводирів, пастухів. Я не знаю, кого люди чекають, месію.
Надо самим просто осознати те, що ми пішли просто не по тій дорозі. Просто понять в то, що ми зробили велику ошибку, багато чого не розуміли. І ітог один. Дуже тяжко всім, і пенсіонерам, і молодіжі. І повинні зробити такий вибір, а що далі? А що ви будете робити далі, люди? Уже все є придумане, ну, за нас. Уже є літопис українського народу. Ми в ньому просто об'єднаємось. Нам треба 3 мільйони людей. І всі разом напишемо ті закони, які нам потрібні для нас, українців. Ті, хто тут жили і виросли, і будуть жити. І на майбутнє будемо думати про майбутнє наших дітей. Як вони потім будуть жити. Для нас же ж ту Україну зберегли, для нас же старалися наші прадіди, діди. А чого ж ми нічого не робимо для цього? Ну, у нас не наскільки ще так багато, щоб ми так могли прям. В громаді не так є багато людей, ну а потрібно 3 мільйони. Люди, задумайтеся, що іншого виходу у нас не буде, крім як зібратись в народну громаду. У мене все.
Дякую. Оля, я тебе, ну, ти сказала, я тебе вилучу, так, а ти, ну, з цієї, я добавлю людину. І так по черзі буду, да, і ти, ну, тут будь, бо тобі ще буде слово там, щоб ми на зборах ти була, да?
Так, людей багато.
Дякую.
Так, я зрозуміла. Дякую вам.
Так, Віктор, слово тобі, будь ласка.
Добрий ранок. Віктор Попович, Вінницька область. Ну, перш за все, хотів би всім подякувати, хто вже зробив своє волевиявлення, так сказати, проявляє свою волю, хоче змінити щось в нашій країні, щось робить для цього. І ще для тих людей, які, ну, не зробили цього, хотів би сказати, щоб, ну, вони зробили свій вибір, якби на свою користь і на користь нашої держави. Бо зміни починаються з кожного з нас. І потрібно спочатку змінити себе в себе в голові, а потім і реальність буде змінюватись навколо тебе. Так що, ну, хочу вам всім подякувати, хто тут вже зібрався в літописі на зборах. Тобі, Василь, дякую за твою роботу. І хочу побажати всім миру, перш за все.